Черговий раз приємно бачити таку кількість людей, котрі хочуть здобути вищу освіту, пов'язати своє майбутнє життя з таким поняттям, як закон. Конституція – це основний закон, закон прямої дії. Ви, як майбутні спеціалісти юридичного напрямку, ну, бажано б це знати. В лавах Сил оборони, Державна прикордонна служба України, морська охорона також є складовою частиною. Проходять службу багато людей, багато з них, от саме цікаве, мають вищу освіту. От. І спеціалісти юридичного напрямку в нашій службі ціняться на, на високому рівні. І зараз повернемося до Конституції. Я хочу, ну, хто не знає, узнає, хто знав, молодці. Є така стаття шістдесят п'ята, яка визначає, що захист, оборона вітчизни нашої держави є обов'язком всіх громадян України. Тому, користуючись нагодою, я хочу запросити всіх бажаючих після закінчення академії, після здобуття вищої освіти приєднатися до Сил оборони, ну, в частності до морської охорони Державної прикордонної служби, можливо, до Національної гвардії, до Національної поліції, ну і виконати той закон прямої дії, який прописаний в статті шістдесят п'ятій Конституції.
Гарний захід, День відкритих дверей на факультеті судового та міжнародного права Національного університету Одеська юридична академія. Сьогодні у нас було близько п'ятсот абітурієнтів, які відвідали наш захід, які познайомилися з університетом, з факультетом. І також були запрошені морська охорона Державної прикордонної служби України. І це дійсно для них показує, що таке це взагалі служба, чим вона займається, які несе функції, обов'язки. І це також полягає в тому, що в цьому році у нас черговий рекорд по набору на факультет судового міжнародного права, близько шістсот абітурієнтів бакалаврату. І це теж завдяки морській охороні, які часто відвідують наш, наші заходи, показують дітям, що можна залишатися в Україні, показують свої, як несуть службу, службу і класний захід. І я ще особливо хочу сказати, що в нас зараз завдяки нашим Збройним силам України, завдяки морській охороні Державної прикордонної служби ми можемо навчатися в аудиторіях, тримати освітній фронт, поки наші Збройні сили захищають нас, діти не масово виїжджають за кордон, а залишаються в аудиторіях з такою безпековими умовами, що для нас роблять наші захисники, можуть навчатися очно.